Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Київ та Київська область з 24 по 31 жовтня. На Київ. Так, Київ. Київ знов буде прильот. Можливий прильот по Києву. На жаль. Нічого хорошого поки що про Київ не скажу, оскільки показує, що буде прильот. Карти мені показують, що буде прильот. Бачите? Прильот буде по місцям скупчення людей. Пожежа може бути. Так. Щось і спіймають. Щось буде збито. Але цей тиждень буде ще напружений. Понеділок вони пересидять, а далі буде... Серед тижня будуть. Але силою щось зіб'ється. Але отут буде точно. Зараз ми по прильотам. Ну, знову карта сили. Ну, кажуть, що можливий прильот. Отак скажу. Є всі шанси, що кудись влучить. Влучить туди, де буде палати. Пожежа буде. Зараз ще раз на картах, які нам кажуть про прильоти. Знаєте, на цьому тижні будуть зроблені якісь кроки, але вони будуть таємними, що, ну, і в Києві, і не тільки, люди трошечки так, буде якась така перемога маленька у нас. Ну, це, можливо, не маленька. Щось, якісь території починають повертатися, отак вам скажу. І от Київ саме буде таким, знаєте, як люди будуть пишатися своїми хлопцями, в такому, знаєте, як в захваті будуть. От щось буде таке.
Рухом будуть. Рухом, рухом, рухом. Рухом, силою, от таким якось будуть трошечки сповнені таким гордістю. Знаєте, от гордість є. От вона так. Далі, хто питає про наших сусідів, не російців, а дерунців, то я можу вам сказати, що готовність номер один. У наших хлопців там готовність номер один, і захист нам показує, що гроші, вкладені в цей захист, досить таки серйозні. Вклали вони в захист дуже серйозні кошти. Карта дурак. Карта дурак показує, що на кордоні будуть провокації, повітряні тривоги. Але достатньо захисту і достатньо, от знову показують перемогу якусь будемо. Щось будемо святкувати таке. Будемо радіти на цьому тижні. В Києві хтось, до Києва хтось приїде, якийсь відома якась особа. Так що будемо чекати. Так, по області. Давайте на цих подивлюсь. По області. По області теж провокації. І по області можливий прильот, отак скажу вам. Десь можливі навіть жертви по області. Тому будьте обережні. На кордоні будуть провокації. От і там казалось мені, і тут. На кордоні провокації. Десь по області може прилетіти. Десь так, що людей, велику кількість людей, знаєте, як трошечки будуть тримати, от як повішений. Можливо, люди будуть без, от, золота клітка. Люди можуть бути без світла, без якихось благ, без води мені от показують ще. Але це ненадовго. Цей тиждень буде ще таким, знаєте, напруженим. Напруженим. Буде такий для області, він буде важкий, навіть я вам скажу. Тому що от проблеми зі світлом будуть цілий тиждень. Весь тиждень. Тому, ну, будьте готовими, оскільки, ну, ось так. І там по прильотам теж нюанс. Ось такий тиждень буде. Всім вам дякую за увагу. Всім хорошого, доброго тижня і до побачення.